А нам би кальянчик, щоб позабористее був. Можна, пожалуйста?
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, бля.
Не, ну пусть он просто объяснит.
Так, каву зробив. Закриваю двері, щоб коти не заходили. І мені потрібно змонтувати вже відзняті відоси по кальянки. Надо сьогодні залити. Так, ну що, жінка мене кинула. Так що все. Можна зачилитись. Забити поки сліганця херца. І поїсти. Бо обично я ж всегда як? Я спішу чого? О! Правильно, щоб зачилитись з дружиною раніше і більше провести разом часу. Але подзвонила, сказала, що там щось в сестри якісь трабли. Треба сестрі вибалакатися, так далі і тому подібне. Ну, коротше, сьогодні її не буде. А якщо її сьогодні не буде, це означає, що я можу спокійнесенько всю ніч пропрацювати так, як я хочу. А отже, зараз тоді вже вечерю. Ну, у мене один прийом пищи в день. То зараз я похаваю нормально, хочу картоплі на качачих шкварках зробити, балдежка. І хаваю. Подивлюсь, якщо повезе, то нашкребу на ще один кальян тютюну. Якщо не повезе, то фініто ля комедія, бо дружина мала привезти сьогодні табак, який прислали. Шість пачечок смачненького. Але нема, нема, нема. Нема дружини, нема тютюну. Тому такі е, пироги, коротше, мию сковорідку і жарю. І все, покажу.